Вітаю вас, друзі! Це буде, мабуть, найбільш чорний у плані гумору випуск за весь час існування мого каналу, але він вам стовідсотково сподобається. І одразу я перейду до найголовніших новин.
Сержант Росгвардии погиб в ходе спецоперации по защите Донбасса.
И во время спецоперации в Украине погиб житель Нижневартовска.
Он погиб при выполнении специальной операции на территории Украины.
Похоронили Руслана Руднева в поселке Волжский Красноярского района.
Православного бойца отпевали в Казанском храме.
Похоронили Илью на родной земле.
Ему было двадцать пять лет, учился в Большевьярской школе.
Ему был тридцать один год.
Погиб один наш земляк.
Контрактникам, погибшим при исполнении воинского долга.
В Бурятии простились с Цыбикжапом Бадмаевым.
В Беслане прощались с Черменом Мисиковым.
двадцатичетырехлетний гвардии сержант Салбон Тагонов.
Погиб уроженец села Алча Красноярского района.
Похоронили Максима на родной земле со всеми воинскими почестями.
Андрею Шамко было всего тридцать три года.
Похоронили военнослужащего Максима Кротова.
Он погиб в бою за Харьков двадцать четвёртого февраля.
Погибших военнослужащих родных братьев.
Вчера простились с сержантом Росгвардии Дмитрием Феденко.
Прошли похороны капитана Александра Лысенко.
Он погиб во время спецоперации на Донбассе.
Сегодня республика прощалась сразу с двумя военнослужащими, погибшими в ходе военной спецоперации на Украине.
Погиб выпускник две тысячи семнадцатого года военно-патриотического клуба Дома офицеров «Патриоты Забайкалья» Виталий Голубь.
Погиб во время спецоперации на Украине.
девятого марта погиб во время спецоперации на Украине.
Северная Осетия сегодня простилась с еще тремя военнослужащими.
В Тверской области простились с военнослужащим Максимом Кротовым.
Во время боя получил смертельное ранение.
Простились со старшим лейтенантом Андреем Шамко.
А накануне в последний путь проводили Алексея Шанарова.
Пять десантников погибли, защищая Донбасс.
Погиб весь экипаж.
Им бы еще жить и жить.
Спецоперация на Украине стала для него последней.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Я впевнений, що вам ця добірка дуже сподобалась. І якщо це так, то обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео. І щоби це відео набрало більше переглядів, залиште під ним будь-який свій коментар і одразу перейдемо до другої частини, а потім я вам розповім, як зараз багато на Росії закопують ваньок, які ішли вбивати українців.
Це тільки маленька частина того, що зараз відбувається на Росії. Тому що, по-перше, не усі ваньки назад мертві їдуть на Росію, а по-друге, тому що далеко не все показують потім на місцевому телебаченні. І більшість з них загинули ще у перший день атаки проти України.
двадцать четвёртого февраля, в первый день операции, Егор пал в бою с противником.
Он погиб в первый день спецоперации, двадцать четвёртого февраля.
Погиб двадцать четвёртого февраля.
У вас може виникнути питання, чому це ваньок простих показують часто, а кадирівців ні. Так ось, кадирівці також є. Показую.
Для него миротворческая операция в Украине стала последним военным походом. Он пошел на большой риск ради своей родины, религии и народа.
Закопують у російську землю зараз масово як кадирівців, так і простих ваньок, як контрактників, так і строковиків, яких Путін казав, що у нас не було.
Для прохождения срочной службы его отправили в Воронежскую область, а уже оттуда на Украину.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Ну, раз Владімір Путін сказав, що російських строковиків в Україні немає, наші захисники дослухались до цього і зробили так, щоб їх дійсно не стало.
Каждый из них до последнего верил, что они вернутся домой живыми.
Никто и подумать не мог, что обратно он уже не вернется живым.
Ой, як неочікувано, как же это произошло? Взагалі не зрозуміло. Причому ви зверніть увагу, в яких умовах відбуваються прощання із російськими окупантами.
Проводили командира отделения инженерно-саперного взвода.
Вони живуть там, ну а деякі жили у бідності, у абсолютно розвалених будинках. Це і є той самий руський мір.
Еще недавно про Александра Железова говорили: «Саша лучший, Александр наш пример, на Сашу можно положиться».
А тепер на Сашу можна не тільки положиться, а й можна його положить у яму.
Всегда протягивал руку помощи.
А нині цей окупант простягнув ноги.
Он рос очень любознательным.
І особливо його цікавив вміст українського чорнозему. Цікавив настільки, що він навіть хотів стати його частиною.
Он выбрал единые государственные экзамены по обществознанию и по физике и успешно преодолел государственную итоговую аттестацию.
Але так і не зміг успішно пройти позиції Збройних сил України.
двадцать шестого марта он хотел жениться на своей возлюбленной, но...
Но оскільки він вирішив замість того, щоби обіймати свою кохану, поїхати в Україну вбивати українців, тепер він обійматиме лише сиру землю.
Мы дружили вместе.
Отмечали праздники вместе, были все время вместе.
А от оце мені не подобається. Якщо вони усе разом робили, то чому вони разом і не загинули? Причому російські солдати, які загинули в Україні, настільки нахабні, що навіть дурять своїх родичів.
второго марта он отправил отцу сообщение: «Папа, не переживай, я живой, все нормально».
Узяв і набрехав своїм батькам, тому що він не був живий, він загинув. Цікаво, що він хотів цим сказати?
А через два дня погиб, защищая от неонацистов Запорожскую АЭС в Энергодаре.
Дуже цікаво також послухати і промови тих, хто приходить прощатись із загиблими окупантами. Вони намагаються якось пояснити, що взагалі ці паскуди робили на українській землі. Виявляється, що коли вони вбивали мирних людей, то виконували свій борг.
Наши ребята там выполняют свой воинский долг.
Он, наверное, хотел защитить, ну, какую-то, ну, помочь, чтобы вот люди, дети страдают.
І хотів зробити усе, щоби люди, щоби діти страждали ще більше від російських бомб та снарядів. Дуже добре, що більше він нікому не завдає зла.
У нас у всех сейчас болит сердце, у всех россиян, за наших ребят, которые там сейчас, в Украине, уничтожают коричневую чуму, фашизм.
Вне зависимости от того, о степени родства или знакомства с ними. Окей? Значит, теперь дальше.
Насправді, єдині нацисти, які сьогодні гинуть в Україні, це російські солдати. Так що план Владіміра Путіна по денацифікації України виконується на всі сто відсотків.
Это война против всех нас, против нашей страны.
До речі, можу тільки погодитись, коли Владімір Путін віддав наказ масово атакувати Україну, то він насамперед розпочав війну і проти своїх же громадян, проти росіян. І зараз, завдяки Владіміру Путіну, вони помирають у дуже великих кількостях на нашій українській землі. Помирають, а російські матері постійно плачуть.
Это было его все, это была его жизнь. И я считаю, что ну, он ушел не просто так.
Это семья офицера, жена, мама и бабушка. Говорить они не смогли.
Это наши дети, они защищают Родину.
Нехай riдають, нехай плачуть іще більше. Якщо вони відправляють своїх синів вбивати українців, хай готуються до того, що їхні сини будуть повертатись назад на родину. Це якщо їх ще вивезуть, а не закопають у братських могилах не дуже живими.
Почему вот так вот наши вот внуки, извините, да, дети вот погибают там?
Тому що вони – це усього лише розхідний матеріал для інтересів Владіміра Путіна. І, схоже, деякі родичі загиблих російських окупантів здогадуються, що їхні діти – це гарматне м'ясо.
Всех обманули.
Никто, никто никого не обманывает.
Была, было учение.
Еще, еще
Что-то учение не прошло никакого с белорусским народом. Почему наших пацанов отправили туда?
Але відкрито говорити про величезні втрати російських окупантів на Росії не можна, тому що це буде неправильно.
Что пока идет войсковая операция, выводов никаких делать нельзя. Нельзя делать выводов, нельзя критиковать.
Саме так російські окупанти і далі масово гинутимуть в Україні, а російські матері мають мовчати і народжувати нове гарматне м'ясо. А українські воїни будуть знищувати кожного, хто прийшов зі зброєю на нашу землю, і допомагатимуть українським воїнам навіть цивільні люди, навіть українські бабусі.
Ага, вон одна бабушка, бабушка накормила пирожками, восемь человек домой улетели в цинковых гробах.
Я знаю, що моє відео будуть дивитись також на Росії. У мене для вас є дуже коротке послання. Ласкаво просимо до пекла, окупанти. У вас, росіян, є дуже простий вибір: або загинути, або скидати вашого недофюрера Владіміра Путіна. Вирішуйте, що ви там хочете робити і як ви хочете жити, чи ви хочете просто помирати. А Україна була, є та буде, і Україна переможе. Вже перемагає.